Офіційно Степан Загиней звільнився за власним бажанням, однак ні для кого не секрет, що це бажання пов'язане з критичним станом на підприємстві «Рівне Електроавтотранс». З одного боку, є у цій ситуації частина вини держави. Підприємству не відшкодовують гроші за перевезення пільговиків. Працівники розбігаються, а ті, хто лишився, сидять без зарплати. Проте, переконаний Володимир Хомко, до поглиблення кризи доклав руку і сам керівник.
В той самий час, коли загинається тролейбусне управління, мікроавтобуси процвітають. Бізнес не можна доступитися. Значить, щось тут є і інше. В тому числі і бізнес самого пана Загінея. І з моєї точки зору, я це сказав сьогодні на зборах, аморально, коли під один, одна людина керує державним бізнесом, і він погано працює, і в той час родина займається приватним бізнесом, і там все добре.
Сьогодні під час зустрічі з трудовим колективом «Рівне Електроавтотрансу» Володимир Хомко назвав прізвище нового керівника підприємства. Ним став Валентин Ткачук, який донині був начальником ка те пе сімнадцять двадцять вісім і проявив себе ефективним менеджером, вивівши ка те пе з кризи. До того ж, додає Володимир Хомко, власного бізнесу Валентин Ткачук не має. Вже в понеділок його офіційно представлять колективу, але задачі новому очільнику мер озвучив вже.
Перше – це заробітна плата. Сьогодні от виступав якраз водій тролейбуса, і замкнуте коло. Нема заробітної плати, розбігаються люди. Не розбігаються люди, не виходять тролейбуси. Не виходять тролейбуси, нема грошей. Нема грошей, нема заробітної плати. Перше – стабілізувати ситуацію, виплатити заробітну плату, створити більш-менш прийнятні умови, щоб люди повернулися.
Ще однією зміною в транспортній галузі може стати скорочення деяких маршрутів приватних перевізників. Якщо люди будуть не проти, мер готовий це зробити, аби лише врятувати тролейбуси, які сьогодні перевозять двадцять три категорії пільговиків. Іншою кадровою новиною стало призначення начальника управління житлово-комунального господарства. Попередній очільник Іван Гема написав заяву на звільнення ще в лютому. Відтоді виконуючим обов'язки був його заступник Володимир Лапюк. Проте очолив управління В'ячеслав Бережнюк, який кілька років тому керував обласним відділенням антимонопольного комітету.
Він економіст в галузі комунального господарства. У крайньому разі останні роки він цим займався. Років, напевно, десять, не знаю, там, не, не пам'ятаю. Е, а до цього він ще одну посаду займав. Він працював в міліції, тоді це було У Б С, і займався криміналом саме в комунальній сфері. Для мене це дуже важливо.
Головна вимога до цього керівника – навести порядок в галузі, але кадрові зміни в місті на цьому не закінчаться. Вже в найближчому майбутньому Володимир Хомко обіцяє озвучити прізвище нового очільника ка те пе сімнадцять двадцять вісім та розповісти про інші призначення. Оксана Жужельська, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».